дев'яносто п'ятий рік у Житомирі працює друга міська лікарня. І більше сорока років своєї трудової діяльності тут провів лікар, якого називають піонером, вчителем, легендою.
Нашій лікарні вже більше вісімдесяти років. І знаєте, за час існування лікарні тут працювало багато видатних лікарів, відомих не тільки в області, а й по всій Україні. Наприклад, покійна Ема Захарівна Бондаренко, зараз нині працюючий Анатолій Олександрович Мельничук. І в ту ж когорту входить Петро Романович Полонський. Це людина, яка була знана і знана до сих пір по всій Україні. Це хірург, який оперував надскладніші операції. Тобто він володів і володіє всіма методиками, все, що відноситься до його спеціальності, тобто, ну, я б сказав, досяг вершин вже майстерності. І чим ще добре, що він у нас тут працює, тим, що він і залишив по собі гарну школу, залишив гарних учнів, які зараз разом з ним працюють і кожен день передає свій досвід. Авторитет знання надзвичайно великий.
Хірург Петро Романович Полонський ще сорок років тому на вимогу часу та потребу людей обрав профіль, яким, здавалося б, не прийнято хизуватися. Проте значення служби, яку він очолив, не можна переоцінити.
Відділення специфічне. Хвороби, з якими лежать в нас люди, досить делікатні. Працюємо ми вже, ну, фактично з вісімдесят другого року офіційно відкрите відділення, хоча такими хворими займалися раніше. Починав нашу діяльність, засновував це відділення. З самого початку тут працює, ну, можна сказати, легенда проктології Полонський Петро Романович. Це його дітище.
Коли організовувалася служба проктології на Україні, ми вперше в північному регіоні організували проктологічну службу області. Був, очолював тоді, тоді другу міську лікарню заслужений врач України Мельничук Анатолій Олександрович. І вперше на Житомирщині на базі другої міської лікарні було відкрито обласний проктологічний центр. Саме життя заставило нас відкрити, відкрити це відділення, тому що патології, патології проктологічної була маса. І ця проктологія лікувалася хірургами общого профілю. А оскільки патологія складна, то необхідно було, щоб були Спеціальні лікарі.
Сьогодні проктологічне відділення другої міської лікарні має ще більше значення, аніж десятки років тому.
За рік поступає до двох тисяч хворих з патологією прямої кишки і товстого кишечника.
Але пріоритетом служби лікар вважає недопущення таких стадій хвороб, що межують із загрозою життю.
Саме цінне те, що це відділення профілактики. Оздоровлюючи хворих, проктологічних хворих, ми предупреждаємо розвиток онкологічної патології. Вся онкологічна предракова патологія концентрується в проктологічних відділеннях.
Організувавши та розвинувши проктологічну службу в області, Петро Романович врятував тисячі людей.
За сорок років це прооперовано тисячі хворих. Випадки один на другий не похожі, вони є складні, тому що в медицині нема простих випадків. Ми пам'ятаємо кожного хворого.
Хворі також пам'ятають і згадують добрим словом людину, що подарувала радість життя.
Людини треба пошукати.
Майстер народної творчості, відомий житомирський вишивальник Микола Марценюк зізнається, що й не розраховував на такий довгий вік.
Ну, там зробити, я не знаю як. Великі кровотечі були у мене дуже такі, що мене на скорій доставили в лікарню. Так як у мене було до цього е, два інфаркти, то Петро Романович мене готував до операції, тому що це дуже була складна операція. Це, ви знаєте, дуже багато було. Викинули, почистили і так далі. Там, ну, це було дуже складно. Значить, я дивлюсь на нього як на Бога, тому що він, ну, спас, дав мені життя, подарував мені життя вже десь мені було п'ятдесят з лишнім років, як сталося таке зі мною. Я вже на сьогоднішній день двадцять п'ять років як хожу, існую, працюю і бачу навіть правнуків своїх.
Ми до хворого ставимося як до людини, яка потребує нашої допомоги. Всі наші знання направлені на те, щоб людині допомогти, щоб людина стала повноцінною, повноцінною особистостю в суспільстві.
У своїй творчості Микола Марценюк досяг найвищого рівня майстерності і кожним новим здобутком завдячує своєму рятівникові.
Думаю кожен день про нього, кожен день. Дякую йому кожного ранку. І, і дуже хотів би, щоб він був здоровий. Здоров'я, здоров'я, здоров'я йому. І таких людей, як я, мені здається, ще тисячі.
Важко підрахувати, скільки проведено операцій Петром Полонським. Лікарський талант та досвід неможливо піддати статистиці.
Я вважаю, що йдуть операції кожен день, і операція Операція одна на другу не похожа, і операція продовжується по часу, по два, по три, по чотири. І кожен день, починає з понеділка, закінчуємо п'ятницею, то собі представляєте, що це велика частина життя проходить у цій кімнаті в операційній.
Другий, але основний дім Петра Романовича у цих стінах. Тут пройшла вагома частина його життя. Іншого не могло бути.
Ще з дитинства я вирішив стати лікарем і готував себе до цього.
Свої знання та накопичений за десятки років досвід старійшина передає наступникам, залишаючись визнаним авторитетом та фахівцем у своїй справі.
У нього день народження скоро. І кожен рік ми святкуємо день народження десь в одних числах з Днем вчителя. Про нього я хочу сказати, він наш вчитель.